Вони до кінця життя будуть жити з цим болем і будуть розуміти, що він ніколи не мине.
Трагедії. Ми всі сьогодні в спільній молитві.
Згадати і помолитися і за янголів, які на небі, і до Бога за всіх дітей, які сьогодні в Україні і страждають на своїй землі. Виставка, вона показує степень, глибину болю нашого народу.
Прийшли. Хочу сказати, сьогодні 1 червня вже з давним-давнин, а для батьківщини діти – це її майбутнє, майбутнє її розвитку, майбутнє її сім'ї.
Последовательно.
Ми військові, ми їх захищаємо, і сьогодні День захисту дітей, і побажати їм мирного неба, побачити нашу перемогу, вона обов'язково буде і вже незабаром. Бути щасливими. І саме головне, пам'ятайте тих, кого нема разом з вами.
Ми боремося за право. Ми почнемо роздавати вам подарунки. В спільній молитві зверталися до Бога, дивилися в небо з надією побачити.